В цьому ролику ви побачите, у кого найкраща інтуїція,
Еніки, беники їли вареники.
хто не зможе взагалі відгадати та наступить лише на порожні коробки. Опа, не вгадав! Хто вміє ходити та не залишати слідів. Половину шляху Олександра протоптала. Та хто все ж таки переможе в челенджі та виграє тисячу гривень. Обов'язково додивіться до кінця.
Хоч би ноги не поламати.
Друзі, всім привіт! Сьогодні я проводжу новий челендж на тисячу гривень зі своїми друзями під назвою «Яскравий сюрприз». В цьому ролику приймають участь наступні мої друзі: Сергій, Олександра, Віталій, Олег та Сергій.
Привіт. Всім привіт.
Правила дуже прості. У нас є коробки, десять рядів. У кожному ряді є коробка, яка не пуста. І вам треба буде вгадувати та пройти усю дистанцію по повним коробкам. Якщо ви помилились, пригнули в пусту коробку, тоді ви йдете в кінець черги та чекаєте наступного свого разу. Перемагає той, хто дійде першим до кінця, той отримає нашу тисячу гривень і перемагає в челенджі. Зрозуміло?
Так.
Поїхали! Щоб було справедливо, ми зараз розіграємо, хто яким по черзі буде стрибати.
Три.
Третій. Другий.
Четвертий.
Четвертий.
А якщо у нас первого не буде? А, я думаю, буде.
Перший. П'ятий. Віталій, ну що ти?
Та я готовий.
Готов?
Ніч не спав, готувався.
Давай, стрибаємо.
Полетели?
Па, не вгадав кінець. Олеже, Олеже,
Що тут, тут, короче, подвох.
Олеже.
Так, еніки, беники їли вареники.
Опа, не вгадав.
Можна вставати просто?
Ну, вставати можна, да, щоб не розламувати сильно. Можна, можна стрибати і сюди, і сюди, і сюди. М- можна перешагувати. Опа, вгадав.
Я туди пригаю.
Давай.
Бляха, хоч би ноги не поламати.
Опа, не вгадав.
Мабуть, сюди я встану, так, да. Далі сюди, мабуть.
Сюди, а далі?
Та ладно.
М- мабуть, фіолетова наступна.
Ні-ні-ні.
Опа, вгадав.
Та ти що?
Опа, не вгадав. Друзі, я вистраював маршрут дуже так, я скажу, по-хитрому.
Встати, я все одно встану.
А я не знаю. Так, наступне.
А я, а я забула, там вставали?
Як бачиш. Опа, вгадала. Наступне. Опа, вгадала.
Що я <laughs>
Не мацаємо, обираємо і стрибаємо. Об...
Я думаю, що так, але важко мені туди добратися.
Ну. О!
Ага.
Опа, все. Приїхали.
Вона дуже легка, тут навіть непонятно, де вона була.
Ага.
Так.
Оп.
Це було б дуже очевидно, якщо там. Мені здається, що треба сюди ставати.
Ну. Опа!
Получилось, що ні.
Олеже, маршрут вже відомий.
Сюда, потом, потом сюда, потом. Так. Так.
Так, а наступний?
О. Не, ну тут-то мы идем пока.
Половину шляху Олександра протоптала. Пригаємо, пригаємо, от саме пригаємо, давай. Я сам вже не пам'ятаю де. Опа, не вгадав. Наступний, Сергій, поїхали. Може сюди, не? Ну, дивись.
Ти серйозно, я, я не бачу. Це воно?
Так, і куди зараз?
Олеська, ти туди прилетів, так?
Ще раз треба, да? О- Олег підказує, говорить, ще раз треба туди. Пригаємо, пригаємо, саме пригаємо. Не мацаємо. Опа! Промахнувся. Давай, Сергію. Ага.
Так, куди ж мені далі? Мабуть, я встану сюди.
Ух ти, вгадав.
Блін, ну що, конечно.
<laughs> Одна коробочка дуже криво так лежала, і він подумав, що це, це з подвохом, але це, мабуть, вітер її здув. І тепер треба гадати, ця або ця. Ні! No, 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 no. Так, Віталій. І Віталій, треба обирати один вірний стрибок і тисяча гривень твоя. Дивись, є синя коробка, є зелена, є, що цієї не було.
Ой, такий сложний вибір. В житті так ще, ще не переживав, як зараз.
Давай, давай, пригаємо. Тільки пригаємо, не мацаємо. Є!
Ну да.
Перемагає в нашому челенджі Віталій і отримає тисячу гривень.
Дякую. Це було дуже хвилююче. Я ніколи так не переживав, як у цей останній момент, перед останнім стрибком.
Останнє. А чому не обрав оцю гарну?
Бо виглядала як ловушка.
Ловушка, да?
Тупо замануха.
Ще раз вітаємо, вітаємо. Віталій перемагає в нашому челенджі.
Дякую.
Хотів би всім нагадати, що підписувались, підписувались обов'язково на цей канал, ставили вподобайки, нажимали на дзвіночок. Ще буде в мене багато таких класних челенджів. Бувайте!
Чао.